Саміт щодо повернення викрадених Росією дітей та зустрічі високого рівня. В США починається Генеральна асамблея ООН. Можуть навчитися без відриву від служби. В Україні набув чинності закон про освітні гарантії військовослужбовцям віком вісімнадцять-двадцять п'ять років. Реінтеграція та достойне працевлаштування – основні теми ветеранського форуму Київщини. Вже завтра Рада безпеки ООН проведе засідання, присвячене російській агресії проти України. Воно відбудеться в рамках тижня високого рівня Генасамблеї ООН за участі лідерів держав і глав ем зе ес країн-членів. Очікується, що на зустрічі говоритимуть про посилення міжнародного тиску на Росію, відповідальність за воєнні злочини та шляхи до миру. Україну на засіданні представлятиме президент Володимир Зеленський. А вже у середу, двадцять четвертого вересня, глава держави виступить на сесії Генасамблеї ООН, де представить бачення України щодо завершення війни та відновлення міжнародної безпеки.
Thank you very much. I welcome all who stand for common efforts, and I promise the world that decided Russia should become a keeper.
І того ж дня на полях Генасамблеї відбудеться п'ятий саміт Кримської платформи. Очікується участь близько п'ятдесяти країн та міжнародних організацій. Напередодні Володимир Зеленський заявив, що Україна розпочинає дуже напружений тиждень дипломатії.
Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. Перші зустрічі вже завтра. Ми плануємо також на тижні зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього.
Сьогодні фактично є дві людини в світі, які можуть зупинити Путіна і війну, яку він веде проти України. Це Трамп і Сі Цзіньпін. Очевидно, що Китай цього робити не збирається, значить, наша надія на Трампа, і треба тут говорити, пояснювати, доводити. Це дуже важливо, треба вибудовувати, в тому числі персональні контакти. Я сподіваюся, що на полях Генасамблеї це вийде зробити президенту України.
Виступ українського президента, який він уже анонсував, що ключове питання – це гарантії безпеки для України, на мою думку, мають вкотре привернути увагу світу, що Україна четвертий рік у повномасштабній війні, що Україна від чотирнадцятого року у війні, яку ініціювала, розпочала і продовжує Російська Федерація.
Ветеранська політика має бути ширшою, ніж просто допомога. Вона має включати соціальні аспекти та залучати громади і місцеве самоврядування, наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, який долучився до ветеранського форуму Київщини пліч-опліч з ветеранами. У заході взяли участь урядовці, народні депутати, очільники громад, ветерани, а також представники бізнесу та громадського сектора. Учасники відзначили, що Київська область вже формує нову етику взаємодії з ветеранами. Підхід охоплює різні напрями – від житла і реабілітації до працевлаштування, підприємництва, психосоціальної допомоги та спорту. Така цілісна система, що працює на всіх рівнях – обласному, районному та місцевому. Перший віцеспікер підкреслив, що Київщина – гарний приклад системної роботи з ветеранами, який варто поширювати.
Має бути справедливість для всіх ветеранів по Україні. В кожному місті кожної області повинні бути однакові рівні послуг й можливостей. Наша вдячність захисникам та захисницям щоденна. Вони роблять неймовірні подвиги. Але наше «дякую» повинно транслюватися в конкретних діях, тому маємо працювати разом на всіх рівнях.
Один мільярд гривень уряд виділив на житло та облаштування місць тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомили в парламентській Т С К з питань захисту прав В П О. Ці кошти спрямують на реконструкцію житлових будинків та гуртожитків, переобладнання нежитлових приміщень на житлові, а також будівництво нового житла для переселенців. При цьому обов'язковою умовою отримання такої субвенції з державного бюджету є пристосування житла і для маломобільних категорій населення. Фінансування робіт для громад Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Чернігівської, Сумської та Херсонської областей може здійснюватися у розмірі сто відсотків за рахунок коштів субвенції, а для інших регіонів та Києва в розмірі не більше п'ятдесяти відсотків.
Тепер органи місцевого самоврядування можуть побудувати, реконструювати, відновити приміщення, в яких можуть поселитися наші переселенці. Основна умова – ці приміщення мають бути пристосовані для маломобільних людей. Причому громади, які розташовані при фронтових районах, держава надає субвенцію в розмірі сто відсотків, в інших регіонах п'ятдесят-шістдесят відсотків. Також внутрішньо переміщені особи можуть скористуватися правом на безкоштовну консультацію і надання медичної допомоги протягом тридцяти днів.
Поліпшення оперативності розшуку зниклих безвісти та ідентифікації загиблих. У парламентському комітеті з питань правоохоронної діяльності відбулася робоча нарада, присвячена удосконаленню законодавства для впровадження єдиного міжвідомчого алгоритму ідентифікації загиблих та регулювання судово-медичних досліджень. Учасники обговорили правові засади відбору біологічного матеріалу для обробки геномної інформації для державної реєстрації. Також йшлося про надання дозволу на використання цифрових шаблонів відбитків пальців, що дозволить пришвидшити розшук зниклих осіб та ідентифікацію невпізнаних тіл. У М В С повідомили, що спільно з Державною міграційною службою розробляють методи використання біометричних баз даних для цих цілей. Учасники зустрічі наголосили на необхідності оновлення кримінального процесуального законодавства та запровадження нових підходів, щоб зробити процеси розшуку та ідентифікації максимально швидкими і ефективними.
Також потрібно створити чіткий алгоритм дій Як мають себе поводити представники органів державної, судової, медичної спільноти для того, для того, щоб вчасно інформувати членів родин, з ними взаємодіяти і якнайшвидше встановлювати особу і е, вирішувати питання щодо захоронення. Також потрібно вивчити іноземний досвід, особливо балканських держав, які стикалися з подібною війною.
Молоді захисники і захисниці віком вісімнадцять-двадцять п'ять років, які служать за контрактом, матимуть право навчатися без відриву від виконання військового обов'язку. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року набув чинності закон, що врегульовує питання освіти військовослужбовців під час мобілізації на особливий період. Водночас дія закону не поширюється на строковиків та курсантів військових закладів освіти. Одним із ключових нововведень документа є можливість поєднувати службу і навчання, а також зберегти місце навчання на період проходження служби. Окремо унормовано питання освітніх відпусток. Військовослужбовці, які навчаються у цивільних закладах вищої чи фахової освіти, матимуть право на оплачувану відпустку. Від десяти днів для студентів вечірніх відділень, до тридцяти для заочників і до чотирьох місяців для підготовки захисту дипломної роботи, але за умови успішного навчання. Таким чином, закон дає можливість молоді не втрачати зв'язок з освітою навіть під час служби, розвиває мотивацію до контрактної служби та сприяє подальшому професійному розвитку. Єврокомісія завершила скринінг українського законодавства за дванадцятим розділом «Безпечність харчових продуктів, ветеринарна та фітосанітарна політика». Він є одним із найскладніших у переговорному процесі, оскільки передбачає узгодження з понад двома тисячами актами права Європейського Союзу, кажуть народні депутати. У Брюсселі позитивно оцінили стан адаптації вітчизняного законодавства та відзначили системність і сталість реформ у цій сфері. Це питання, що стосується здоров'я тварин, біологічної безпеки, харчування людей, технологій переробки харчових продуктів, пестицидів, здоров'я рослин та Г М О. За результатами скринінгу буде розроблено план подальшої імплементації регламентів Є С в українське законодавство. Це стане наступним кроком у процесі переговорів щодо вступу України до Є С, зазначають парламентарі. Комітет з питань аграрної та земельної політики провів круглий стіл на тему лібералізації земельних відносин. Головною темою стала презентація законопроєкту, який увійшов до пріоритетів уряду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Документ пропонує створити єдину електронну систему взаємодії для землеустрою та оцінювачів, дозволити продаж на торгах земельних ділянок під санкціями, запровадити автоматичний розрахунок нормативної грошової оцінки та спростити зміну цільового призначення земель. Після обговорення народні депутати домовилися доопрацювати законопроєкт з урахуванням пропозицій учасників круглого столу та подати його на реєстрацію.